О, мадре! Тобто, ти хочеш сказати, що мистецтво важливіше за життя?
Так. Так. Квіти розквітають, щоби цвісти.
Сни!
Ні.
Це заховані почуття. Мазохістична це що?
Це та людина, яка відчуває задоволення від болю. Мені здається, це я.
Їй подобається біль, коли її шльопають.
Боже мій! 5 хвилин перерва! Це хто на верхівці життя? Всього лише я, всього лише я.
Мені здається, що це трохи. Там вже хмарно і дощ йде, мені здається. Це просто найкращий, напевно, житель цієї квартири. Ми його називаємо musicoon, і він приносить неабияке задоволення. Тут ще можна ним керувати зверху, так тук-тук-тук, кнопочки натискати. Можна просто з телефона. Напевно, це буде останній епізод щоденника безробітної. Не тому, що я перестаю знімати, а тому, що я думаю поміняти назву, щоб не було це, знаєте, як корабель назвеш, так і не попливе. В цілому, який це випуск?
Випуск. Це у нас.
Це у нас буде щоденник безробітної номер 7, і на сімірці закінчимо. Цей рік, рік сімірки. Дуже символічно, що конкретно от зараз я вирішила поміняти назву. Порахуй, будь ласка, який зараз місяць життя для мене.
A few moments later.
На 334-му місяці свого життя.
334 місяць життя. Відповідно, наступне відео, <laughs> боже, скільки хвилин на це було втрачено. Наступне відео буде називатися 335 місяць життя. Ну і там ще щось. Ось. Спойлер. Алерт. Ви запитаєте, чим я на кухні? Окрім того, що тут є їжа, тут ще є одна коробка, яка дуже довго стоїть, і вона мене вже починає трошки бентежити. І ця коробка, вона має в собі матеріали для того, щоб зробити свічку. І тому я подумала поєднати приємне, тобто вас, І корисне, тобто зробити свічку. Оця коробка, ось оця, якщо її видно, я дуже перепрошую. Ми взяли вентилятор додому. Розумний, <laughs> можна включити з телефона нашого. Просто він естетичний і, типу, окчо. Є тут Знаєте, це як в фільмах, типу, здувають пил. <laughs> Не кажіть нікому, що я це зробила, ми тільки підлогу помили. Тут пише, як правильно зварити свічку. Хочете прочитати, поставте на паузу і прочитайте. І тут ще як правильно палити. Але ми це зробимо разом. Ось є така коробочка. Це подарунок був від друзів. Або на день народження минулого року, або в тяжкі часи. Назвемо це так. Як люди знімають анбоксинги, це незручно. Не впало. Ось такий от мішечок. У мене є металева тарілка, я спробую в ній це зробити. Мені здається, це мало би бути безпечно. Сюди ми нальємо воду. Мені здається, що це ідеально. Genius. А якщо я спалю віск, що буде? Передислокація виходить. Добре. Ми будемо це приклеювати рівно по центру. Це по центру? Подивіться. Напевно. Напевно, треба було його так якось зафіксити. Ця свічка, вона буде пахнути якось. Ось тут є маселко, його дуже мало. Я не знаю, що це за запах, поки не буду відкривати, поки не закінчу працювати з воском. Як закінчу працювати з воском, тоді відкрию і понюхаю. Хоча тут, може, десь і писало. Мені здається, дивлячись, як я це роблю, ви можете зрозуміти, наскільки я серйозно відношусь до таких речей. Ой, гарно дуже пахне. Цитрус і якась така, наче як лаванда. Щось таке дуже свіже. Запах такого цитрусового літа. Ми рівномірно ось так закинемо. Перемішуємо, перемішуємо. Притримуємо чуть-чуть і заливаємо. Тепер ми отак легенько закрутимо. По суті, воно по центру. По суті. Трошечки там, ну так, трошечки дугу буде мати. Ну, я думаю, що це не біда. Повільно дуже відсуваємо. Взагалі, у мене з фінансами такі доволі складні стосунки. І це через те, що у мене є дуже багато хибних переконань, які впливають на те, як я відношусь до грошей. Можливо, краще тут сказати, що у мене було дуже багато хибних переконань, які створювали напругу в стосунках з грошима. Не дарма я читаю літературу, яка стосується фінансової грамотності, починаючи з найпростішої книжки «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Подруга мені скинула книгу англійську по інвестиціях, яка вважається прям базою. Вона англійською, тому треба буде прикласти зусиль, щоб це все зрозуміти, але вона у мене в to-do лісті, to read лісті. У мене є нотатка з книгами, які я читаю протягом року. Я собі лишаю відмітки, коли вже готово, я залишаю дати, коли я почала, коли я закінчила, залишаю нотатку про сторінки, бо дуже мені подобається зводити потім, знаєте, таку собі аналітику, розуміючи, скільки книг, скільки сторінок я прочитала, і мені це дає якесь таке, я не знаю, відчуття розвитку. Ось, чомусь для мене це так працює, і знаючи, що для мене це працює позитивним чином, я це використовую. Книга називається The Little Book of Common Sense Investing.
John C. Bogle.
Bogle. Все окей. У мене ще книга попереду про пасивний заробіток. Вона стоїть, теж її треба допрочитати. Напевно, її перед оцією, бо вона швидше піде, а ця буде довго йти. От, і потрохи я ті свої переконання руйную. І коли я згадувала в минулому відео про енергетичну сесію, тема нашої сесії з подругою була якраз про фінанси. Я шалено перепрацьовувала, хоча чи була в цьому потреба, скорше за все, ні. Я перепрацьовувала, тому що в моїй голові було переконання, що ж треба дуже багато працювати, щоб гроші заробити. Прям витрачати всі свої можливі фізичні ресурси. І так як я працювала розумово, маючи переконання от оце, що треба дико працювати, щоб заробити гроші, я розумово перепрацьовувала дійсно до фізичного виснаження. Потроху-потроху воно сходить, навіть ця ситуація з цим проектом показала мені, що насправді не завжди потрібно дуже тяжко працювати, щоб отримувати гарну суму грошей. Починаючи з цього року, я веду такий financial file, де я записую всі свої доходи, всі свої витрати по категоріях і так далі. Це мені допомагає слідкувати за сумою, яка є на моїх рахунках. І це прям от такий от підхід, я цього раніше не робила. У мене були спроби, але вони були ніякі, безрезультатні. Я закидала зараз ось уже сьомий місяць, напевно. Та я веду цей файлик, і мені дуже подобається. Я цю тему не дуже розкрила так, як би хотіла, бо мені все ще складно підбирати слова, хоча мені в якомусь сенсі складно зізнаватися собі от теж в цих відчуттях, почуттях. Я дуже багато зараз подкастів слухаю, які стосуються фінансової грамотності. І це одна із причин, чому я нарешті Дібралася до інвестицій. Це дуже базова річ, яку я ігнорувала, маючи от це переконання, що типу я ж дуже мало заробляю. Який сенс інвестувати, якщо ти дуже мало заробляєш і ти з тих інвестицій не будеш мати ніц? Дуже багато спеціалістів в галузі фінансової грамотності, давайте назвемо це так, мають пояснення щодо цього. І насправді навіть от ця книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні» – це взагалі топ, бо 10% – це 10%. <laughs> Яка би сума не була, навчитися від і великої суми, і маленької суми відкладати цих 10% або для інвестицій, або для подушки безпеки, або для того і для того, тільки з різними відсотками, це дуже круто. І як сказала одна жінка, маючи невеликі суми, набагато простіше навчитися фінансової грамотності, тому що, по суті, у вас все на руках. Якщо навчитися оперувати маленькими сумами, значно простіше буде потім оперувати великими сумами. Ось. І тут ще теж я хочу сказати про те, що в нас в Україні це дуже складно. Тобто навіть якщо говорити про Interactive Brokers, для того, щоб завести туди гроші, мати Василева, це 10 кіл пекла. Насправді, через ті обмеження, які у нас є в країні, мене особисто, ну, це як перепона, знаєте, це як, ну, дійсно така перешкода, проходячи яку ти думаєш, а чи дійсно мені це потрібно? <laughs> Але, попри ці перешкоди, я на 90% майже готова. Мені ще треба одне підтвердження і буде все. Я спробую інвестувати свої перші гроші. Якщо вам буде цікаво, а в мене буде достатня кількість знань і інформації, то я з задоволенням з вами поділюся всім тим, що сюди от назбирується. Інша ідея, яка у мене з'явилася, що стосується пасивного такого заробітку, продаж digital-продуктів. Я дуже люблю блокнотики і digital в тому числі, і я зробила свій. І думаю спробувати його продати. Насправді там все дуже просто. Можливо, я буду дивитися ще про якісь інші платформи, але поки я так точково заходжу в цю сферу. Що стосується Upwork, тут дуже складно. Складно чому? Хоч у мене все готово, я вже заплатила скільки там, приблизно $30 для того, щоб купити конекшени. Це умовно така внутрішня валюта платформи, яку ти використовуєш для того, щоб написати роботодавцю. Я хоч і написала уже кілька, більше 5, напевно, але поки що не мала відповіді. І я подумала, що я спробую витратити всі ті конекшени, які я купила, якщо я взагалі не покрию ті витрати, які пішли на Upwork, напевно, я з нього злізу.
І буду дивитися щось інше. Ось, я ще буду дивитися, як це відбувалося в інших людей, які тільки починали, бо доволі складно без відгуків розкрутитися. Інша найчудовіша новина цього місяця стосується водійського посвідчення. Я там в Telegram своєму закидала відео з приводу цього. Дуже тішуся. Це було нелегко. Я думаю, взагалі ця тема заслуговує на окреме відео, яке я зроблю обов'язково. Я ще досі не можу повірити в те, що я отримала водійське посвідчення, те, що я здала іспит, те, що я не купила права. Я самостійно здала і тепер можу водити. Тепер можу водити авто, і це щось дуже дивовижне. Я все ще повірити не можу, що це сталося. Я створила форму, аби ініціювати перший дзвіночок з вами. Ви даруєте мені свій час, і я теж би хотіла подарувати свій час вам, зробити такий спільний дзвінок, почути про ваші мрії, почути про ваші бажання, взагалі побачити вас. І я би дуже хотіла з вами познайомитися, тому я прикріплю ще форму до цього відео. Я з нетерпінням буду чекати можливості вас побачити і з вами поговорити. Да, напевно, тепер це таки точно все. Дуже вам дякую за те, що були зі мною. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз увесь час.